Працівник начальнику. Я працюю у вас на півставки, тому попросив би кричати на мене у півголосу. Розмовляють два власники собак. Я хотів свого сенбернара так видресувати, щоб він гавкав, коли захоче їсти. Сотні разів я показував йому, як це треба робити. Ну і як успіхи? Гавкає він тепер, коли голодний? Ні, але він тепер нічого не їсть, поки я не загавкаю. Ну, що кума, як посповідалась у церкві? Ой, кума, і не питай. Про такі гріхи розказала, що батюшка і номер телефону взяв. Вовочка приходить додому зі школи і каже батькові. Тато, я отримав двійку по співу. За що? Ми співали пісню. Який у хлопця був кінець? Ну і що? Ну всі співали, а я показував. Батько запитує у сина. Синку, а ви в садку б'єтеся через іграшки? Так. А хто найсильніший? Вихователька. Заходжу в банк і бачу рекламу. Ми довіряємо своїм клієнтам. А ручка то до столу прив'язана.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.